Урочисту зустріч ми присвячуємо 202-й річниці з дня народження генію українського народу, великому патріоту України і її пророку Тарасу Шевченко.
То увижається мені великий степ до небокраю й маленький хлопчик на стерні. Помандрував степи далекі, шукать залізні ті стовпи. Туди, куди летять лелеки, у край без туги і журби.
Фотографію принесеш.
По всій Україні, а також по всьому світу проходить акція в підтримку Надії Савченко. Нам судилось так, що ми особисто знаємо і знали Надію Савченко. Вона була нашим інструктором по веденню тактики бою. Це був наш побратим, це була наша бойова подруга. Тому Старобільщина, старобільчани також приєднались до всеукраїнської акції в підтримку Надії Савченко.
Я дуже пишаюся тим, що Надія Савченко служила в нашому батальйоні, в батальйоні «Айдар». Вона була взірцем для всіх, вона навчала нас, навчала дисципліни, навчала всього, як правильно вести бій. Вона у нас була, ну, взірцем для чого, тільки для всього. Тільки я не розумію, чому вона сидить, чому жінка сидить. Я багато чого в цьому житті не розумію, я просто проста людина, мати п'ятьох дітей, бабуся чотирьох онуків. Но, наприклад, багато хто що зробив, відсиділа тільки, ну, жінок Юля Тимошенко, зараз сидить тільки Надія Савченко. Чому жінки?
Свободу Надії Савченко! Свободу Надії Савченко! Слава Україні!